My brother-in-law is an American vet who recently went over to Ukraine to help fight in the war. And a few weeks ago, he was injured and then died after being attacked by some Russian tanks. So I'm here today to honor him and to help remind people that there is still this evil going on in the world and that there is something we can do to help others and to find ways to help support those who are struggling over in Ukraine, and just to unite with also other Ukrainians here and help know that they are not alone and not forgotten during this difficult time.
Кожного тижня ми сюди приходимо по суботам, щоб підтримати Україну проти війни, щоб люди пам'ятали, що йде війна, що війна триває, що вона буде ще тривати довго, що Україна потребує підтримку, що Україна потребує грошей, що Україна потребує підтримку від правительства, від Америки, що Україна потребує важку зброю.
Українці Колорадо приймають активну участь у допомозі ЗСУ і не тільки допомозі ЗСУ, а також у зборі гуманітарної допомоги, медикаментів. І все це ми відправляємо в Україну. І зараз ми тут.
Щосуботи ми збираємось на цьому мосту з прапорами, з дітьми, з банерами, для того, щоб нагадати американському суспільству, що війна досі триває і вона не може закінчитись без американської допомоги.
Так, також нагадати пересічним громадянам, які проходять навколо, та також які проїжджають під мостом, що війна триває. Також, звичайно, подякувати американському суспільству за підтримку України.
Ми приходимо сюди кожної неділі, щоб дати шану нашому народу, що він стійко стоїть і бореться проти російської навали.
Не тільки сьогодні ми зібрались тут, щоб підтримати нашу Україну. Ми вдячні Америці за допомогу, і ми хочемо попросити ще більше допомоги для України, щоб скоріше прийти до перемоги. Слава Україні!